Отже, на днях я отримала запитання в Snapchat Ліс, як змусити цього хлопця бути одержимим мною? І Я подумала: знаєш що? Я зроблю відео на YouTube про це. Бо мета не в тому, щоб хтось був одержимим тобою. Мета в тому, щоб ти була одержима сама собою. Коли ти одержима собою, інші люди природно стають одержимі тобою. Ось так це і працює. Річ у тім, що ти не можеш змусити людей бути одержимими тобою. Єдиний спосіб, коли люди стають одержимими тобою, це коли вони бачать, що ти інвестуєш час у себе, що ти вкладаєш гроші у себе, що ти любиш себе. І тому що людям цього не вистачає, не вистачає самоповаги, не вистачає впевненості в собі, то коли вони дивляться на тебе, вони хочуть бути поруч із тобою, хочуть бути з тобою або хочуть бути як ти, бо ти є тим, чого їм бракує. Якщо ти дійсно хочеш знати, як зробити так, щоб люди були одержимі тобою, це все про тебе. Це стосується тебе, мила, і нікого іншого. Як тільки люди побачать, що ти переслідуєш свої пристрасті, що ти піклуєшся про себе, що ти буквально підвищуєш свій рівень у кожній сфері свого життя, саме в цей момент люди почнуть до тебе тягнутися. Саме в цей момент люди з високою вібрацією також почнуть тягнутися до тебе. Ти не можеш притягувати людей із високою вібрацією, якщо твоя вібрація низька, і справа не тільки в твоїх обставинах. Можливо, ти перебуваєш у нижчому становищі, ніж ця людина, але якщо твоя вібрація висока, ти позитивна, ти візуалізуєш для себе щось більше, тоді ти теж вібруєш на високому рівні і можеш притягувати цих людей. Але якщо ти негативна, якщо ти в поганому емоційному стані і думаєш, о, в мене нічого не виходить, я не можу цього мати, це тільки для везунчиків. Тоді ти також цього не притягнеш. Тож, перш за все. Тобі потрібно змінити свій спосіб мислення. Ти хочеш бути тією, яким інші захоплюються. Чому вони будуть одержимі тобою? Якщо ти постійно сидиш у своїй кімнаті, сумуєш цілий день, слухаєш сумну музику, дивишся сумні шоу, тоді ти думаєш, о, люди мають бути одержимі мною одержимі чим? Чим, мила? Що там такого чи можна бути одержимим? Як тільки ти чітко уявиш собі ту версію себе, якою ти захоплюєшся, якою б ти сама була б одержима, запитай себе. Що вона робить? Як вона поводиться? Куди вона ходить? Вона ходить у спортзал? Чи ні? Що вона їсть? Яка у неї зачіска? У що вона вдягається? Як вона спілкується з іншими? З ким вона проводить свій час. Як тільки ти отримуєш це чітке уявлення в своїй голові і почнеш поводитися так, ніби ти вже така людина, навіть якщо ти ще не там, саме тоді ти почнеш притягувати людей, які допоможуть тобі досягти цього рівня, і людей, які будуть, умовно кажучи, одержимі тобою. Річ у тому, що коли ти настільки інвестуєш у себе, коли ти настільки зосереджена на своїх пристрастях, цілях і собі, і ти робиш те, що ти любиш, я тобі обіцяю. Ти навіть не захочеш, щоб люди були одержимі тобою. Тобі це не буде потрібно. Ти буквально почнеш думати, що я справді люблю своє життя і я люблю себе. Це можна побачити, коли жінки і чоловіки переживають розрив у стосунках. Вони починають змінювати свій спосіб життя, ходять у спортзал, виглядають краще, почуваються краще, знаходять нових друзів, і раптом вони більше не переймаються своїм колишнім. А такі знаєш, що я навіть більше не хочу їх, тому що та людина, яку ми насправді хочемо, це ми самі. Все ж залежить від енергії, правильно. Наприклад, дівчина заходить у кімнату і не переймається тим, кого вона збирається вразити, а просто думає оу, я збираюсь провести чудовий час із друзями. Це найпривабливіші люди. Вони випромінюють впевненість, їхня енергія впевнена. Вони просто прийшли, щоб бути щасливими і весело провести час. І ви побачите, що більшість людей тягнутиметься до неї, а не до інших, які відчайдушно озираються, думаючи, о Боже, сподіваюсь, хтось мене помітить. Ні. Ключ до всіх ваших мрій і до всього, чого ви хочете, це ви самі. І чим швидше ви це зрозумієте, тим швидше ваше життя почне ставати на свої місця. Я не ходжу в якісь місця із думкою, о Боже, сподіваюся, мене полюблять. Мені байдуже. Мені байдуже. Я люблю себе у кожному місці, куди я приходжу. Я люблю себе. Вам потрібно щасливим прокидатися вранці. Ви маєте знайти щось, що вас наповнює, що вас захоплює. Для мене це, наприклад, створення контенту, зйомка відео на YouTube. Це те, що наповнює мене і робить щасливою. Або прокинутися вранці, піти в спортзал, виглядати добре. Це все, що змушує мене виглядати добре і приносить мені радість. Або що приносить мені гроші, це те, що робить мене щасливою. Це дає мені пристрасть до життя. Вам також потрібно знайти це, бо якщо у вас немає пристрастей, якщо у вас немає нічого заради чого вставати вранці, то очевидно, ви не будете привабливим для інших людей. Якщо ви хочете, щоб інші були одержимі вами, вони мають думати, о Боже, я хочу бути частиною її життя. Її життя здається мені таким веселим. Вона здається такою щасливою. Я теж хочу бути щасливою. Я хочу бути поруч із нею, щоб відчути те, що відчуває вона. Але Люба, якщо ти будеш сумувати цілий день і нічого не робити, це не змусить нікого захотіти бути частиною твого життя чи бути привабливим до тебе, одержимим тобою. Цього не станеться. Тож, мила, ось що ми будемо робити. Ти зосередишся на тому, щоб стати фізично привабливішою. Щоб це для тебе не означало. Подумай, якою була б найкраща версія мене, як би вона виглядала, який колір волосся, як виглядало б її обличчя, її тіло. Подумай про ті речі, які ти можеш змінити. Друге, ми повинні привести свій розум у порядок. Нам потрібно пройти терапію, почати вести щоденник, робити все, що потрібно, щоб зміцнити свій розум і підвищити впевненість, бо це все ментальна справа. Бути гарячою це менталітет. Третє, ми починаємо шукати діяльність, яка змушує нас вставати вранці. Наприклад, ти йдеш на роботу, ти ненавидиш свою роботу і це не виправити. Але що ти робиш після роботи? Що ти робиш для задоволення? Що приносить тобі радість? Можливо, ти приєднаєшся до спортивного клубу, і це тобі буде подобатись. До того ж, цей спорт допоможе тобі досягти тіла твоєї мрії, це наче дві справи в одній. Потім ми, люба, ми починаємо слухати афірмації. Щодня слухай афірмації, які кажуть: О Боже, ти прекрасна, ти приваблива, всі тебе хочуть, і так далі. Почни слухати ці речі. Ми починаємо перепрограмовувати свій розум. Також переконайся, що у тебе є спільнота, друзі, які підтримують тебе і змушують тебе почуватися краще. Ти виходиш із ними, і тоді виходиш кудись, щоб розважатися. Виходь, щоб весело провести час, не виходь, щоб справити враження на людей, не виходь, щоб знайти когось. Просто виходь, щоб отримати задоволення. І тоді ти побачиш, як усі тягнутимуться до тебе. Бо твоя енергія інша. Якщо ви почнете розуміти, що все в житті залежить від енергії, я вам кажу, ваше життя повністю зміниться. І тоді, моя люба, наприкінці цей хлопець напише мені повідомлення із запитанням: Ей, привіт, ріс, як мені зробити так, щоб ця дівчина була одержима мною? Бо він побачить і скаже: О Боже, ця дівчина буквально наскільки впевнена в собі, вона виглядає просто неймовірно. Вона буквально живе найкращим життям. Я хочу бути частиною цього. Я хочу її. Я хочу її і зроблю все, що можу, щоб її отримати. Отже, моя Люба, це моя відповідь на твоє запитання. Я сподіваюсь, тобі сподобалось. Я вас люблю, дуже люблю вас усіх, і побачимось в наступному відео. Люблю, па-па!